Виконуємо номер дев'ятсот три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши числа, віддалені на дві одиниці від числа. Завдання перше – нуль, друге – два, третє – мінус два, четверте – мінус чотири. Нам не вказано напрям, чи додатній, чи від'ємний. Розглядаємо два випадки. Спочатку від'ємний, а потім додатний. Від числа нуль на дві одиниці у від'ємний напрям будемо мати мінус два і в додатній два. Завдання друге. Від числа два у від'ємний напрям це буде нуль, у додатній чотири. Завдання третє. Від числа мінус два на дві одиниці у від'ємний напрям це буде мінус чотири, у додатній буде нуль. І четверте. Від числа мінус чотири від'ємний напрям це буде мінус шість, додатній мінус два. Ми записали числа, віддалені на дві одиниці від числа нуль, два, мінус два і мінус чотири. Номер дев'ятсот три виконано.